Паралельно Путін грає свою гру. За даними Блумберг, він висунув максимальні вимоги, які свідомо неприйнятні Україні і Європі. Путін не піде ні на які компроміси щодо України, каже Блумберг. От про це говорять західні чиновники. Путін готовий продовжувати війну, якщо не будуть виконані його умови. Ну і ви знаєте, що спецпредставник Трампа Віткофф а, поїде до Путіна одразу після цих перемовин. Тобто Путіну повезуть, про що ж домовилися, хоч Віткофф і е, буде намагатися представником по Україні, але ви знаєте, що по Україні, по Близькому Сходу, але їздить в Росію частіше, чим на Близький Схід. Це його буде другий візит. <clears throat> До цього він літав одинадцятого лютого після зустрічі з Путіним, полетів до США з Фогелем, а зараз полетить якраз таки говорити, про що говорили в Джидді. От, і Віткофф е, зробить це після одразу переговорів, одразу сяде в літак і полетить.